Всім привіт! Сьогодні я хочу записати рецепт, як я роблю хліб на сироватці. І так, так як в мене сироватка кисла, я даю чайну ложечку, але без гірки соди. Бульк. І тако хай вона попрацює трошки. Зараз через деякий час піде реакція і все буде добре. Вона не буде, ну, сода погасить, і вона не буде тоді така кисла, не буде хліб кислий. Тоді даю, я майже відразу, не чекаю, поки там реакція піде, відразу даю борошна. Зараз ще дам е, дріжджі, цукру і солі. Додала десертну ложку цукру, дріжджів додала. Дріжджі в мене ось така пачечка, тут сім грам. Сухі дріжджі. Воно трошки зараз вимішається, тоді додам солі. Солі десь столова ложка солі. Зараз тут видно, що сода пішла в реакцію, все воно там бурлить, це все добре. Поступово досипаємо борошно. В описі під відео я напишу, скільки я дала борошна, скільки чого я дала. На цьому етапі здається, що тісто туге, але що ми робимо? Ми додаємо олію, буквально там грам тридцять-сорок. І зараз воно все вимішається, буде однорідне м'яке тісто. Так, все у нас вийшло. Таке м'ягеньке, ніжненьке тістечко. Все, тепер ставимо, закриваємо рушником і ставимо на годинку, через годинку я покажу, що я далі роблю з ним. Так, тісто підійшло, і його треба ось так декілька разів, ну, зі всіх сторін обі, об, обімняти. І так два-три рази зробити. І зараз залишу знов його, хай воно росте. І потім буду викладати це тістечко в форму. Тісто підійшло, має дуже гарну текстуру. І зараз будемо формувати хлібчик.
Зробили хліб плюс-мінус кругліших форм і чекаємо, поки він підросте, ще не включати духовку. Хіба якщо в хаті прохолодно, то можна включити на самий мінімум мінімальний і трошки підвідкрити дверку. Але щоб нею ніхто не грибнув, щоб тісто, ну, не шухнуло. Гарно вже підріс хліб. І дивіться, що я зробила. Точніше роблю. Беру в таку металеву штучку. Це щоб грами вимірювати. Але вона металева. Води наливаю і ставлю, включаю духовку. Воно буде весь час, ну, вода весь час буде, щоб хліб не був дуже засушений. Ось так я собі придумала. Хто попробує, то напишіть, чи, ну, як краще, коли вода є, чи її там нема. Не знаю, дехто бере воду, вмокує і мочить, ну, хліб. Я так не роблю, я просто ставлю воду, і воно так в мене там є. Спочатку ставлю на десь сто сімдесят — сто вісімдесят градусів і через півгодинки трошки збільшую на двісті. І плюс-мінус хвилин сорок — сорок п'ять хліб спікається готовий. Ну, дивіться, кожен по своїй духовці, як вона випікає.
Шістнадцять.
Спекла я хліб, і тепер його треба похляпати водою, щоб він трошки не був такий твердий. Хоча він не є такий. Його можна навіть цей не просто накрити рушником, щоб він трошки відійшов. Такий м'ягенький і не засушений через те, що тут е, стояв, стояла вода. Того, що без води набагато сухіший е, хліб. Так, хтось може любить шкоринкою, але все рівно добре, як сухий хліб. Не сухий, точніше, а м'ягенький. Зараз розріжу, покажу в розрізі. Ось такий в розрізі. Дуже класний, дуже м'ягенький. О. Все. Кому таке подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім смачного, всім гарного дня.